І так, друзі, до вашої уваги чудова двохкімнатна квартира в центрі міста. Тут у нас котел, тепла підлога повністю. Газ, бачите, така лічильник. Далі на першому поверсі у нас вхідна група, санвузол, квартира двохповерхова, унітаз, віконечко. Далі є кладовка або шафа, можна так сказати, комірка, технічна кімната з вікном. Тут лічильник газу. Все дуже грамотно продумано, кожен кутик. Це сходи на другий поверх. Тут у нас кухня, студія, побутова техніка. В квартирі жили, тому є сліди експлуатації. Далі заходимо в кімнату на першому поверсі. Такий диванчик, тумби. Вікно на вулицю, на центр міста. Це у нас 100 метрів від кінотеатру Чернівці. Можна чудово здавати в оренду. Подобово можна її здавати. Піднімаємось на другий поверх. Так. Також у нас є прохідна кімната, можна сказати. Тут був кабінет. Санвузол на другому поверсі, уже з ванною. Вікна мансардні. Біде. Так, це кімнатка дитяча була. Є ще таке невеличке горище. Там теж діти гралися, речі можна тримати, воно невеличке туди веде. Так. І тут у нас основна спальня. Ось такого роду квартирка. Кому цікаво, за деталями звертайтесь у Директ.